Чи вам сорок, чи вам п'ятдесят, чи вам двадцять, чи вам сімдесят, особливо сімдесят, вісімдесят. Зараз є клітини харчування, одна капсула, яка поверне вас до життя, оздоровить. Оце ми їмо таку капсулу Елев вісім вже два роки. Не звертаємося до лікарів. Я проходжу обстеження, щоб знати, які зміни відбуваються в моєму організмі. І раз в рік. І е, за рік вживання е, цієї капсули Елев вісім у мене зникли жіночі проблеми, було новоутворення, нема за рік. Налагоджується робота щитовидної залози, були множинні анехогенні утворення і стали подекуди ці анехогенні утворення, зменшується кіста на печінці, е, немає паразитів, немає грибків, які збуджують хвороби різні. Зараз йде той, ну, якийсь там вірус, я не знаю. Дуже багато людей хворіє, дуже багато дітей в школі хворіє. Моя дитина єдина, напевно, в класі, яка на дня не прохворіла. Вона їсть не цю капсулу, а так, так само Елев вісім, тільки солоденький, в чайові, чайок такий. Ну, вона любить холодний, я їй роблю холодний, а я люблю гарячий, то я люблю собі гаря... роблю гарячий собі. Цю капсулу ми з бабцею сімдесят дев'ять років їмо щодня. Зраночку одну капсулу і все. Ще в дитини є імунокод. Якщо е, якась відчувається якась уже застуда чи що, там дві капсулки зранку, дві ввечері і все, і супер. У мене теж ем, починались якісь такі ломки, я поміряла температуру, була щось там тридцять сім, потім на вечір чую, що, здається, збільшилась тридцять вісім, один раз я всього міряла температуру. Я випила чотири капсулки додатково імунокоду і ще біомене такий напіточок два рази в день випила. І все, я на раночок стала як, як новенька копієчка. Щось там хотіло ламати трохи мені то поясницю, то кістки, щось там чуть-чуть, як то видно заходило. Але як зайшло, так і вийшло. Один день. Щось там я повідчувала. Один день на другий день ще тако трошечки. Клітини харчування – це нова медицина, це нова нетрадиційна медицина, це не БАДи, це клітини харчування, яке нас оздоровлює, оздоров... яке харчує наші клітинки. Це їжа для наших клітин. І завдяки цьому клітина наїдається цими поживними речовинами, і наш організм зцілюється. В описі до цього відео я залишу свої контакти, звертайтеся, я вам все розкажу, що знаю, і допоможу замовити. Будьте здорові!